Колись він часто приїздив в Україну на зйомки та дружив з Володимиром Зеленським, але потім став відданим путіністом, який послідовно підтримує політику Кремля та вбивства українців. Підписуйтесь на канал Телеграф, аби дізнатися, що відомо про Михайла Галустяна, проти якого президент Зеленський запровадив санкції та якому тепер заборонено в'їзд до України. Докладніше далі. Михайло Галустян народився у Сочі двадцять п'ятого жовтня сімдесят дев'ятого року. Зараз йому сорок п'ять. Як виявилося, Галустян має українське коріння. Його батько народився в українському Криму в Євпаторії. Першу популярність Галустян отримав як учасник ка ве ка колективу «Утомленные солнцем», а потім з'явився у скетчкомі «Наша Раша». Багато років Галустян працював на російському телебаченні, брав участь у гумористичних шоу, був актором та продюсером у кіноіндустрії, а також знімався у рекламі та заснував власну кінокомпанію ен джі Production, де обійняв посаду креативного продюсера. З січня одинадцятого по грудень дванадцятого року Михайло Галустян був членом журі у гумористичному шоу «Розсміши коміка» на українському телебаченні, де сидів поруч із Володимиром Зеленським. Ведучим шоу на той момент був ще один шанувальник Росії Дмитро Шепелєв. Однак виявилося, що Галустян затятий путінець. У дванадцятому році комік взяв участь у передвиборчій кампанії Путіна, а у чотирнадцятому незаконно відвідував окупований Крим. За це в Україні він потрапив до бази «Миротворець». Цитата. «Усі події, які відбуваються в Україні, починаючи з їхнього Майдану, зрежисовані тими, хто хоче послабити наші країни, нацькувати їх одна на одну. В Україні йде фактично громадянська війна», казав Галустян. А з травня шістнадцятого року Михайло Галустян є членом головного штабу кремлівського військово-патріотичного руху «Юнармія». У вісімнадцятому році під час передвиборчої кампанії Путіна Галустян увійшов до складу руху «Putin Team», який виступав на підтримку Путіна. До речі, Галустян фанат не лише російського диктатора, але й диктатора Чечні Рамзана Кадирова. Медіа навіть приписують Галустяну дружбу з Кадировим. Так, у шістнадцятому році артист пародіював Кадирова на телебаченні, причому нібито сам Кадиров допомагав йому готувати номер і навіть дав костюм. А наступного року в інстаграмі Кадирова виходили спільні жартівливі відео з Галустяном, де вони грали разом. Уже після повномасштабного вторгнення ер еф в Україну у двадцять третьому році Галустян потрапив в українські і канадські санкційні списки. До речі, того ж року комік отримав громадянство Вірменії, оскільки має вірменське коріння. Він навіть заявляв, що збирається робити авторські проєкти у цій країні. Однак коміка захейтили в мережі, оскільки в отриманні громадянства Вірменії побачили спробу уникнути мобілізації у Росії.
Була українською бабусею, а зараз хоче воювати за Путіна. Йдеться про російську акторку театру і кіно, народну артистку Росії Тетяну Кравченко. Її найвідоміша роль – Валюха Будько в серіалі «Свати» виробництва «Кварталу дев'яносто п'ять». Колись улюблениця українських глядачів, тепер вона підтримує політику Путіна. Підписуйтесь на канал Telegraf U A, щоб дізнатися, що відбувається із зіркою «Сватів», яка публічно підтримує вторгнення Росії в Україну. Докладніше далі.
И я думаю, что они не такие уж озлобленные, вот эти, которые... Там все вот эти вот бандеровцы.
Тетяна Кравченко народилася у Донецьку. Театральна освіта, робота у московському театрі «Ленком» та численні ролі в кіно і на телебаченні підготували її до великої популярності. Але справжню славу їй принесла роль Валюхи в «Сватах». Добродушна, проста українська бабуся, образ, який полюбився багатьом глядачам. Хоча багато хто помітив, що бабуся аж надто проста поряд із інтелігентною свахою росіянкою. Серіал створений студією «Квартал дев'яносто п'ять», сценаристом та продюсером якої був Володимир Зеленський. На жаль, після вторгнення російських окупантів в Україну акторка публічно висловлює підтримку диктатору Владіміру Путіну та схвалює криваву війну проти України. У своїх інтерв'ю акторка навіть зазначала, що якби вона була молодшою, поїхала б на фронт у ролі медсестри, аби допомагати російським окупантам. Говорячи про Володимира Зеленського, Кравченко заявляє, що він змінився під впливом оточення. Вона згадувала, що колись вони часто спілкувалися і навіть разом сміялися за одним столом. А тепер, на її думку, президент, цитуємо, забороняє російську мову та нищить книги. Він же чистий Наполеон, але ось артист він ніякий. Загрався він. Зеленський усе це робить не через любов до українського народу. Загрався, а тепер уже й боїться. Куди він поліз, казала Кравченко. Втім, любов до Путіна дарма не проходить. Кравченко звинувачують у зловживаннях алкоголем. Кажуть, її бачили нетверезою в поїзді. Також одного разу вона не змогла вийти на сцену, бо була п'яна. Сама ж акторка заявляє, що не має алкогольної залежності і називає все брехнею. Зараз Кравченко рідше знімається, але продовжує працювати. За її власними словами, вона живе сама і стверджує, що задоволена своїм самотнім життям. Кролики – это не только ценный мех. Ці рядки з гумористичного скетчу дуету Володимира Мойсеєнка та Володимира Данильця мають пам'ятати усі, хто ріс під акомпанемент українського Т Б у дев'яностих роках. Їх так і називали «кролики». На жаль, з початком вторгнення Росії на Донбас почуття гумору почало зраджувати комікам. Артисти так і не засудили війну, розпочату Росією, і почали поширювати тези кремлівської пропаганди. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, де зараз відомий гумористичний дует. Докладніше далі.
Мойсеєнко народився у шістдесят третьому році в селі Глебичево, що у Росії. Однак, коли Володимиру було вісім місяців, сім'я переїхала до Києва, оскільки його батько був військовим льотчиком. У столиці Мойсеєнко закінчив школу, після чого навчався у Київському училищі естрадно-циркового мистецтва. Данилець народився дев'ятого вересня шістдесятого року в селі Дмитрівка Бахмацького району Чернігівської області, у сім'ї сільських інтелігентів. Також поступив до столичного циркового училища, де й познайомився з Мойсеєнком. Дует «Кролики» почав спільну діяльність у вісімдесят сьомому році, коли гумористи познайомилися з режисером-постановником Укрконцерту Євгеном Перебийносом. У цей рік виник маленький гумористичний театр, до якого увійшли Мойсеєнко і Данилець. А в дев'яносто першому році почалася зоряна доба дуету, коли на телеекрани вийшов номер «Кролики прилетіли». З того часу Мойсеєнко і Данилець брали участь у різноманітних гумористичних телепрограмах, зокрема у новинах Я Я на один плюс один та «Прокидайся і співай» на Інтері. Часто виступали у гумористичній програмі «Криве дзеркало». Тоді шоу було одним із найпопулярніших на пострадянському просторі. Обидва отримали офіційні державні звання України, але чомусь у різний час. Звання заслуженого артиста України Данильцю було присвоєно у дев'яносто четвертому році, а народного у дев'яносто восьмому. В той час як Мойсеєнко отримав звання заслуженого артиста дев'яносто шостого, а народним він став лише через три роки. Після початку окупації Криму і Донбасу дует «Кроликів» продовжив виступати у Росії. У п'ятнадцятому році активісти у Трускавці зірвали концерт Мойсеєнка та Данильця за те, що вони не засуджували Росію за війну. У шістнадцятому році з'явилася петиція про позбавлення Мойсеєнка і Данильця звання народних артистів України. У дев'ятнадцятому році Мойсеєнко брав участь у так званому телемості між Росією та Україною «Треба поговорити», який організовував пропагандистський канал «Росія один». За це він потрапив до бази «Миротворець». На диво усім своїм українським прихильникам в інтерв'ю гумористи повторювали тези російської пропаганди про братовбивчу війну та скаржилися, що нібито не можуть виступати в Україні через травлю, влаштовану продажними ЗМІ. Також вони казали, що більше вдячні Москві, ніж Україні. На думку гумористів, негативне ставлення в Україні з'явилося до них після неправильного монтажу у програмі «Новорічний парад зірок». Там показали, що вони аплодують російським артистам, які виконують пісню про санкції, хоча такого нібито не було. Про це коміки розповідали у двадцять другому році. Нас там підмонтували, як ми сидимо та аплодуємо. І ось почалося цькування по Україні. Мовляв, ми знімаємося в програмі країни-агресора. У зв'язку з цим нам зірвали два сольні концерти в Трускавці. Квитки були продані. Люди приходили, а інші стояли з коктейлями Молотова і не пускали їх, розповідали Мойсеєнко та Данилець. Також дует коментував перемогу Володимира Зеленського у президентських перегонах. Гумористи казали, що їм нібито було боляче від цього.
Він завжди виступав за щастя та радість, критикував нелюбих політиків. Коли це все трапилося, було боляче не тільки для нас, як для артистів, а для всього народу, казали гумористи. Актор та режисер Віктор Андрієнко розповідав у двадцять другому році, що Мойсеєнко і Данилець живуть у Києві. Гумористів бачили на благодійних концертах. Вони нікуди не поїхали, вони обидва в Україні. Вони тут, я це сто відсотків говорю, бо я знаю. Ба більше, здається, моя дружина бачила їх. Десь був якийсь благодійний вечір, збирали кошти і їх двох побачили. Я знаю, що вони тут, вони нікуди не поїхали. Данилець сто відсотків тут, я знаю, казав Віктор Андрієнко. У двадцять третьому році концерти кроликів скасували у США та Канаді завдяки діям української діаспори. У тому ж році коміки з'явилися на похороні народної артистки України Ніни Матвієнко. Хто зна, де перебувають кролики зараз, адже вони нічого не поширюють у соцмережах. Відомо лише, що у двадцять четвертому році гумористи давали концерти у Німеччині, а цього року в Ізраїлі. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.